Коли часу зовсім мало або сил немає, не потрібно довго стояти біля плити. Можна смачно поїсти за кілька хвилин. Ось простий рецепт салату, який можна зробити за 5 хвилин. Вам знадобляться прості інгредієнти, які, ймовірно, вже є у вашому холодильнику. Якщо чогось не вистачає, це чудова нагода поекспериментувати. Для цього салату вам знадобиться 100 грамів копченої ковбаси. Також потрібна пачка сухариків і банка консервованої кукурудзи. Візьміть 4 яйця та 3 солоних огірки. Додайте 3 столові ложки майонезу. Ще потрібна зелена цибуля, сіль і перець за смаком. Цей салат можна приготувати всього за 5 хвилин. Його вистачить на 2 порції.
Україна розглядає можливість переговорів з Росією у Ватикані в червні 2025 року. Дата ще не визначена. Політолог Тарас Семенюк вважає, що Ватикан може бути кращим місцем для зустрічей, ніж Туреччина. Це також може допомогти Україні налагодити контакт з Дональдом Трампом. У Ватикані вже формуються групи для переговорів. Вони включатимуть представників України, Ватикану, Європейського Союзу, Сполучених Штатів і, можливо, Росії. Теми обговорень – соціальні питання, такі як повернення викрадених українських дітей і полонених, а також політичні питання. Новий папа Лев XIV прагне відіграти ключову роль у цих процесах. Папа Лев XIV заявляє, що Росія веде імперіалістичну війну. Він говорить про безпеку та мир у Європі та світі. Важливо, що Лев XIV – це перший папа-американець в історії католицької церкви. Це може допомогти Україні знайти спільну мову з американською стороною. Семенюк вважає, що українська дипломатія правильно робить, шукаючи шляхи до Дональда Трампа. Ватикан може стати важливим центром для переговорів між Україною та Росією. Росіяни почуваються комфортно в Туреччині, але Ватикан може бути кращим варіантом. Кремлівський лідер Владімір Путін зважає на думку Ватикану. Це місце може стати ключовим для майбутніх переговорів. Пізно ввечері 22 травня над кількома областями України виникла загроза безпілотників і балістичних ракет. У Запорізькій області чули вибухи. Близько 10:40 вечора оголосили тривогу через небезпеку дронів. Майже опівночі додалася загроза балістичних ракет зі сходу. О 23:54 очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив про вибухи. Інформації про наслідки поки немає, але, ймовірно, це були ракетні удари. 22 травня дрони атакували військовий аеродром у місті Іваново в Росії. Внаслідок вибухів у кількох будинках пошкоджено вікна. Аеродром «Сєвєрний» є важливим центром військово-транспортної авіації. У небі з'явилися безпілотники, проти них працювала протиповітряна оборона. Деякі дрони були збиті, але уламки впали біля аеродрому. Це спричинило вибухи, які пошкодили будинки.
Кажуть, ніхто з місцевих жителів не постраждав. На аеродромі розташовані важливі військові частини, такі як 243-я окрема ескадрилья та 81-й полк. 27 травня Рада Європейського Союзу розгляне питання про позбавлення Угорщини права голосу. Це може статися через правило, яке дозволяє забрати право голосу України, що серйозно порушила цінності Євросоюзу. Для ухвалення такого рішення потрібна одностайність усіх країн. Однак Словаччина вже заявила, що не підтримує це рішення. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо сказав, що його країна не голосуватиме проти Угорщини. Тим часом Угорщина блокує початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Вона має претензії до України щодо ставлення до угорців у західних областях. Проте Україна ухвалила низку законів, які, на думку Європейського Союзу, виконують усі необхідні умови. Європа планує обійти вето Угорщини. Угорщини, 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 Угорщини.